Доброго ранку всім, хто приєднався. Слідкуйте, будь ласка, за своїми мікрофончиками. І ми сьогодні з вами продовжуємо нашу мандрівку у світ мінералів. І сьогоднішній наш герой буде мінерал, який дуже важливий, особливо для чоловічого організму, але він, я б сказала, універсальний. І цей мінерал цинк. Цинк в організмі людини, його знаходиться всього 2 грами. Ну, уявіть собі, що таке 2 грами? Здавалося б, 2 грами, не 20 грам, не 200 грам, а всього 2 грами. Причому ці 2 грами, вони у вигляді сполук. І переважно знаходиться цинк, концентрується, де його найбільше в організмі. Це простата у чоловіків, м'язи, печінка і підшлункова залоза. Оце ті органи, в яких найбільш концентрується цинк. Чому ми говоримо, що це мінерал чоловічого здоров'я? Тому що в 50 мілілітрах чоловічої сперми є 10 міліграм цинку. Тобто можна сказати, що сперма, вона, ну, складається з прям цинку, окрім того, що там є білок, ви знаєте, да? Але це дуже така речовина, яка в своєму складі має цинк. Але хочу сказати, що навіть оці 2 грами, які зосереджені в нашому організмі, на жаль, і зараз їх у нас <laughs> вони знаходяться в дефіциті. Тому що за даними Всесвітньої охорони, ну, охорони здоров'я, глобальне розповсюдження дефіциту цинку складає більш ніж 30%. Тобто, іншими словами, кожна третя людина у своєму організмі має нестачу цинку. Кожна третя людина. Навіщо нам потрібний цинк? Ну, головне, що от просто можна от сказати оце речення одне і закінчити трансляцію. Більше ніж 400 ферментів в нашому організмі, вони містять цинк. Що таке ферменти? Ферменти – це ті біологічно активні речовини, які сприяють розщепленню і перетравленню нашої їжі. Тобто, якщо в вашому організмі не вистачає ферментів, це означає, що їжа не може здійснити момент перетравлення. Якщо вона не перетравлюється, то поживні речовини не всмоктуються в кров. Якщо вони не всмоктуються в кров, вони не надходять до наших клітин. І таким чином у нас виникає клітинний голод. Да? А, знаєте, оце у неділю був, хто присутній був на зустрічі нашого експерта, Олександра Мартинчука. Якщо хтось присутній був, можете кивнути мені головою, я декого бачу. То я вам хочу сказати, мені дуже сильно сподобалась його одна фраза. Навіть це не фраза, а як словосполучення. Він сказав так, що зараз у нас дуже багато людей, переїдаючи, не доїдають. Да? Як глибоко, переїдаючи, не доїдають. Тобто ми їмо дуже велику кількість їжі, яка абсолютно не годує наші клітини. І на рівні шлунку ми переїдаємо, ми накопичуємо в собі купу шлаків, токсинів, зайвого жиру, а в той час наші клітини недоотримують корисних речовин, які їм потрібні для роботи, для життя. Це ж не просто, знаєте, якісь вибрики, це життєво необхідні речовини. Так от, більш ніж 400 ферментів в нашому організмі, вони містять цинк. Цинк дуже важливий для розвитку і ділення клітин. От тут самий початок. Да? Я думаю, що ви розумієте, що наші клітини в нашому організмі, вони що роблять? Вони постійно відбувається поділ. У нас клітини постійно оновлюються. Немає жодної людини, яка б народилася з певним набором клітин і з ним же й померла. Клітини постійно оновлюються, клітини шкіри оновлюються там частіше, клітини лейкоцитів наших, це формені елементи крові, які відповідають за імунітет. Вони взагалі, коли ви хворієте, коли в організмі запальний процес, лейкоцити можуть оновлюватися кожні 2-4 доби. Еритроцити клітини оновлюються кожні 120 діб, кожні 4 місяці. Тобто постійно йде поділ клітин. Материнська клітина ділиться, утворює дві дочірні. За рахунок чого у нас утворюються дочірні клітини? За рахунок якісного будівельного матеріалу, який ви собі вкладаєте в організм. Або не вкладаєте, це вже ваш вибір. Так от, цинк відповідає якраз за ріст і ділення клітин. От ті клітини поділились і починають збільшуватись у розмірах. За це відповідає цинк. Розвиток кісткової тканини. На кісткову тканину, окрім кальція, да, ми знаємо, що кальцій важливий для кісткової тканини, але окрім кальція дуже важливий ще й цинк. Регенерація тканин. Що таке регенерація? Відновлення. Да, якщо у нас там якісь пошкодження тканин, якісь захворювання, і їм треба відновитися, то у відновленні цього процесу якраз приймає участь цинк. І я вам хочу сказати, що добова норма цинку, вона невелика. У чоловіків 11 мг на добу, у жінок 8 мг на добу.
І продукти, які в своєму складі містять цинк, до речі, самим, я б сказала, рекордсменом по кількості цинку, тобто можна з'їсти 100 грам і взагалі не переживати, що у вас цинка не буде, це такий продукт, як устриці. Друзі, хто їсть устриці кожного дня? <laughs> Я думаю, що, мабуть, у нас мало таких. Я взагалі всього двічі в своєму житті їх пробувала, куштувала. Ми їздили на екскурсію ось тут по Одесі, і тут була устрична ферма. Їх їдять, щоб ви розуміли, не вареними, вони сирі, це ще, як би кажуть, <laughs> це ще треба, як то кажуть, себе пересилити. Ну, а є такі гурмани, хто цей делікатес полюбляє. Так от, устриці – рекордсмени по кількості цинку. Ну, навіть не всі морепродукти, а саме устриці. <clears throat> Якщо із більш з таких доступних нам продуктів, звідкіля можна знайти цинк, це м'ясо, в основному це яловичина, але пам'ятайте, що будь-який мінерал і вітамін, він трошки руйнується при термічній обробці. Це кунжут, це насіння, це сир, це бобові, в принципі, містять цинк. І здавалося б, що перелік продуктів більш-менш нормальний, да? Принаймні сир, м'ясо ми їх вживаємо практично дуже часто. Чому ж тоді дефіцит? Чому тоді дефіцит? У кожної третьої людини спостерігається дефіцит цинку в організмі? Екологія впливає, навіть ті самі устриці, да, для того, щоб в них був цинк, вони повинні вирощуватися не на якихось устричних фермах, а в природньому для них середовищі. Далі <clears throat> є момент неякісного продукту, неякісні продукти. На жаль, у нас зараз дуже багато неякісних продуктів. Далі, до речі, нестача цинку у людей може бути, коли вони занадто багато працюють, знаєте, як трудоголіки, <laughs> трудоголіки і ті, хто не відпочивають. Ось от коли отакий момент, тому ми вам постійно говоримо, що відпочинок повинен бути. Відпочинок повинен бути. І якщо людина не відпочиває і у неї перенавантаження, то тут також може бути дефіцит цинку. Далі, шкідливі звички, куріння, алкоголь.
також, на жаль, впливають на те, що цинк не накопичується і не, як то кажуть, виводиться з організму. Ну і, звичайно, стреси. Стреси, вони впливають на все. Хочу вам сказати, що цинк являється дуже-дуже потужним імуномодулятором. Він відповідає за імунітет. І я думаю, цей момент ви всі, мабуть, чули. І я вам поясню, як це працює, до речі. Це дуже цікавий момент, просто він трошки зв'язаний саме з нашою анатомією, тому я дозволю собі вам це пояснити. У нас з вами, у всіх, є така залоза внутрішньої секреції. Ви всі знаєте, що в нас є залози внутрішньої секреції, да? Це підшлункова, щитовидка і так далі. Але в нас є ще така загадкова залоза, яка називається тимус або вилочкова залоза. Я думаю, що ви чули про неї. Вона знаходиться ось тут, ось, де грудина, в тимус або вилочкова залоза. Значить, хочу вам сказати, що в неї дуже цікавий, ну так еволюційно склалося. Дивіться, поки дитина, я б сказала, досягає свого розвитку, да, там, наприклад, ну, от, народжується немовля і росте там до 15-16 років, до 18, то ця залоза, вона працює як дійсно орган імунітету. А потім, ну так еволюційно склалося, ця залоза перероджується і вона просто перетворюється на таке жирове тіло, ну і вона скорочується в розмірах, і, знаєте, особливої такої функції вже в організмі не несе. Так от, вченими було доведено, що якщо у людини достатня кількість цинку в раціоні, то цей процес скорочення цієї залози можна уповільнити і навіть відновити завдяки цинку. Тобто, якщо відновити запаси цинку, то можна відновити, знаєте, повернути оці годинникові стрілочки назад, причому стрілочки імунної системи. Тобто налаштувати так, щоб тимус у нас продовжував, хоч може трошки, хай не так, як у підлітковому віці, у дитячому, але хоча б трошки, хай на 20%, але він буде допомагати все-таки виконувати роль імунної системи. Також було доведено, що прийом цинку скорочує тривалість і тяжкість симптомів ОРВІ, це гострих респіраторних вірусних захворювань. І медичні дослідження показали, що прийом цинку під час тяжкої пневмонії, запалення легень, ну, разом із стандартним протоколом лікарським, звичайно, він, як то кажуть, ну, здійснює таке більш Ну, гарне тік хвороби, тобто вона протікає набагато, як то кажуть, швидше. І навіть були такі дослідження, що дитяча смертність від пневмонії, коли додавали цинк, вона скорочувалася. І <clears throat> ну, тобто, порівняно із лікуванням, просто там протоколами лікувань, тільки антибіотиками. Тобто додавали до лікування цинк, і діти краще відновлювалися. І саме тому, от прям коли у нас оце була ця пандемія з коронавірусом, COVID-19, при таких оцих вірусних ускладненнях, ну, тобто необхідно додавати цинк, і тоді, як то кажуть, процес одужання буде, по-перше, він буде, а по-друге, він буде, як то кажуть, швидше. Далі, на що ще впливає цинк? Ну, це вже ми вже сказали, я ще раз скажу, дозрівання статевих клітин. Це стосується сперматозоїдів в першу чергу, але яйцеклітини жіночі також потребують цинку для того, щоб вони дозрівали. У нас зараз з цим велика проблема, дуже багато молодих пар страждають від безпліддя і не знають, як то кажуть, все вроді би нормально, да, а момент зачаття не відбувається. Тому треба тут подумати, чи достатньо цинку жіночому і чоловічому організму. Можливо, це ще в цьому ситуація. Далі, пам'ятаєте, я вам говорила про те, що у нас всі мінерали і вітаміни, вони якби в такій співдружності знаходяться. Да? І я вам хочу сказати, що якраз від цинк він активує і впливає на обмін речовин вітаміну Е. Наш вітамін Е, він краще працює, краще всмоктується тоді, коли в наявності цинк. А вітамін Е, ми з вами вже говорили про нього, це дуже жиророзчинний, дуже важливий вітамін для шкіри, він дуже, як то кажуть, ну і взагалі <clears throat> багато функцій в нашому організмі виконує. Далі, якщо в чоловічому організмі достатньо цинку, то це запобігає розвитку запальних процесів, оцих пухлинних, у простаті. А ви знаєте, що онкологічні захворювання у чоловіків, да, на першому місці це запалення саме передміхурової залози, цієї простати. Без цинку неможливий синтез ось таких гормонів. Уявіть собі, без цинку неможливий синтез інсуліну, соматотропіну і тестостерону. Саме цинк дає ну, якби будівельний такий момент в тому, що синтезуються ці гормони. Далі, також цинк пом'якшує дію, вплив, я б сказала, вплив алкоголю на клітини головного мозку і печінки, так як, оскільки він являється частиною ферменту, який розщепляє етиловий спирт, це 2H5OH. Розумієте? Цей фермент називається алкоголь дегідрогеназа. Туди входить цинк, і він пом'якшує вплив алкоголю на мозок і печінку. Я це зараз не говорю, що їжте цинк і пийте багато алкоголю, <laughs> але якщо, в принципі, ми собі дозволяємо це, то майте на увазі. Більше вживайте цинк, тоді руйнівна дія алкоголя буде не така, як то кажуть, важка. Далі, детокс. Цинк, як то кажуть, дуже велике значення має в детоксі. Разом з білками крові, альбумінами, є такі білки крові, які називаються альбуміни. Він утворює таку активну молекулу, яка здатна пов'язувати чужеродні білки, тобто те, що не потрібно в нашому організмі, які організм отравляють, забула це слово українською мовою, і виводять їх назовні. Виводять назовні. Цинк відіграє важливу роль в боротьбі з вірусними інфекціями, це я вже сказала. До речі, вірус герпесу також, і ви знаєте, інколи лікують якимись цинковими мазями, да, оцей вірус герпесу допомагає, також цинк допомагає позбавлятися від паразитів. Нам часто говорять: ой, а в вашій компанії є антипаразитарна програма. Ні, в нас немає антипаразитарної програми, тому що ми не лікуємо. Але в наших продуктах є ті мікроелементи, які, власне кажучи, і борються із гельмінтами. Також було доведено, що цинк, нестача цинка, вона може призвести до атеросклерозу, до цирозу печінки і до статевих дисфункцій. Про це ми сказали. Які симптоми, <clears throat> як можна з'ясувати, що в вашому організмі не вистачає цинку? В першу чергу страждає нервова система. Людина стає дратівливою, Порушується сон, виникає так звана лабільність. Що таке лабільність? Це коли настрій змінюється, знаєте, як у вагітної жінки. Сьогодні зараз весело, а через 15 хвилин хочеться вже плакати. Далі страждають органи сприйняття, органи чуття мається на увазі. Постійно втрачається гострота зору, не відчуваємо, можемо не відчувати запахи. <clears throat> І може бути виражено таке, коли смак змінюється. Також внаслідок дефіциту кисню в організмі, ой, дефіциту цинку в організмі повільно, прямо пропорціонально зменшуються, ну, от, накопичуються токсини. Накопичуються, тобто цинку стає менше, токсинів стає більше. Із-за цього виникає втомлюваність і оця субфебрильна температура, да, 37 градусів, 37,2 градуси, коли ходять по лікарям, шукають якісь запальні процеси, їх не знаходять, а температура от така, як то кажуть, залишається і нічого з цим зробити не можуть. Це може бути просто банальна нехватка цинку. Відсутність цинку в період статевого дозрівання призводить до того, що підлітки може уповільнюватися рост і уповільнюватися поява вторичних статевих ознак. Да, оволосіння по чоловічому і жіночому типу, коли мутація голоса повинна бути, а її немає, коли повинні рости молочні залози, але вони не ростуть, це також може, як то кажуть, бути із-за того, що не вистачає цинку. Алергічні захворювання починаються, алергія. При цьому, друзі, реакції можуть виникати на звичні роками оточуючі людину речовини. Ну, ви знаєте, да, що людина, наприклад, жила 20-30 років, а потім в неї з доброго дива почалася алергія на тополиний пух, на шерсть там тварин, на мандаринку. Ну, це може бути, тобто, коли вона не вроджена, а з часом набувається, то це може бути на фоні дефіциту цинку. Далі, інколи при недостачі цинку також може кидатися в очі зміна кольору вашої шкіри. Тобто він набуває такий сіруватий відтінок. Крім того, може посилюватися випадіння волосся вплоть прямо до того, що виникає облисіння, особливо у чоловіків.
Ну, <clears throat> я вже сказала про чоловіків, чоловіків багато говорила. І хочу сказати, що один із ну, відомий такий в медичних кругах журнал, в ньому прям було написано, що цинк має звання основний мікроелемент для чоловічого статевого здоров'я. І доведено, що цинк поряд, як я вже сказала, разом із вітаміном Е, він грає роль не тільки в розвитку статевих клітин, а ще й в виникненні ерекції. Ось такий стан, який дуже важливий для чоловіків. І я думаю, що ну, це зв'язок відбувається з тим, що ну, зв'язок між ерекцією і виділенням тестостерону, головного чоловічого гормону, і ось цей дефіцит тестостерону, він, звичайно, негативно впливає на кровоносні судинки статевого члена, і тоді там утворюються мікробляшки, і це призводить до виникнення потенції. Це все нехватка цинку, нестача. І до цієї еректильної дисфункції ще й додається психологічні комплекси. Ви ж розумієте, настільки для чоловіків психологічно це важко. І успішні чоловіки можуть, як то кажуть, на фоні цього просто ставати закомплексованими хлопчиками, при цьому деякі ще намагаються знайти рішення, заглушаючи це все алкоголем і ще більше поглиблюючи ситуацію. Да? Бо ви пам'ятаєте, що алкоголь, він, ну, тоді всі запаси цинка взагалі йдуть на захист головного мозку і печінки від шкідливої дії алкоголя, і на відновлення статевої функції цинку не залишається взагалі. Отже, якщо у вас є чоловіки, татусі, брати, сини, зяті, <laughs> онуки чоловічої статі, от прямо це, якщо вони ще самі цього не знають, додаємо їм, слідкуємо за цинком в їхньому раціоні. Особливо актуальний цинк у чоловіків віком 40+. Саме оцей четвертий десяток років являється оцим порогом, да, проходячи який організм починає більше втрачати, ніж засвоювати. І здатність накопичувати цинк, власне, як і інші мікроелементи, вона стає меншою, меншою і меншою.
Так, ну, хочу вам сказати, у жінок клімакс така сама приблизно ситуація, така сама. Тому необхідно слідкувати жінкам також в цей період. Значить, цинк для жінок, він, якщо нормальна кількість цинку, то він може пом'якшувати приливи під час цього стану, зміну настрою, набір ваги, проблеми з шкірою, випадіння волосся, оцей ось перепади настрою, коли ми там готові всіх, да, погризти і так далі. А прийом кальцію і цинку взагалі являється засобом профілактики остеопорозу у жінок. Також хочу вам сказати, що у підлітків, якщо нормальна кількість цинку, то це попереджує виникнення оцього підліткового акне, тобто висипів на шкірі. І хочу вам сказати, що ще раз нагадати, що наші, закінчуючи вже тему, що наші продукти містять цинк, ну, звичайні продукти харчування, ті, які я перелічила. Але справа в тому, що із любого цинку, який поступає в наш, ну, надходить в наш організм із звичних продуктів харчування, засвоюється лише 20%. 20%. Тому нам приходять на допомогу наш шикарний продукт. Наш цинк є у коктейлі. Одна порція коктейля містить 3,64 мг цинки, а добова норма, я казала, 11 для чоловіків, 8 для жінок. Далі, наш мультивітамінний комплекс містить цинк, як чоловічий, так і жіночий. Друзі, екстракаль наш містить поряд з калієм, з кальцієм також містить цинк, є тут цинк. І наш шикарний імуномодулятор Ім'юнбустер. Ім'юнбустер взагалі це рекордсмен, тут аж цілих 10 міліграм. 10 міліграм цинку в одному саше ім'юнбустера. Тому, будь ласка, користуйтеся, будьте здорові і усвідомлено ставтеся до свого здоров'я і до здоров'я своїх оточуючих. Можна вимикати запис, Марішка.